В Україні можуть прирівняти корупцію до державної зради на час дії воєнного стану. Про це днями заявив президент Володимир Зеленський. Деталі законопроекту наразі невідомі. Найближчим часом його мають одержати на розгляд у парламенті. Особливо різко українці зараз реагують на корупційні скандали в головному оборонному відомстві. Уже вкотре від початку повномасштабної війни закупівлі Міноборони, м'яко кажучи, викликають питання. Спершу були яйця на вагу по сімнадцять гривень. Зараз незрозуміла ситуація чи то з літніми, чи то із зимовими куртками.
Ну, але чому не можна просто взяти і побороти корупцію одним махом? І які причини й очікувані наслідки від ідеї корупція дорівнює держзрада, допоможе нам з'ясувати Марк Савчук, голова громадської ради НАБУ. Доєднується він до нашого ефіру. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір.
Герой, герой.
Корупція в Україні, знаєте, то така справа багатошарова і системна настільки, що одним, навіть таким вольовим точковим рішенням її не здолати. Ми вже бачили припущення, що після такої ініціативи прирівняння корупції до держзради частину справ можуть забрати від антикорупційного бюро до Служби безпеки, яка, ну, навряд чи не змо-, навряд чи зможе бути самостійною, якщо йтиметься про топ-посадовців. І такі справи загубляться, як та ж справа Татарова. Навіщо президентові така ініціатива от саме зараз?
Ну, ну єдине, що приходить на ум, це е, піар, е, це весна прийде, саджати будемо, версія два нуль. Тобто перший раз не вдалося, перший раз, е, коли президент обіцяв це перед виборами, а потім там через рік президент рапортував на великій прес-конференції, що великої корупції в країні більше нема. Потім були корупційні скандали, і треба було щось робити, і змінили генерального прокурора. А потім ще були корупційні скандали. Я пам'ятаю момент, коли Ірина Венедіктова, другий генеральний прокурор, за дві, за два тижні підписала три підозри слугам народу. Три за два тижні. Ось, і, звісно, її за це потім звільнили з посади. Президент сказав, що основною причиною було то, що Ірина Венедіктова не змогла подолати російських шпигунів в прокуратурі, так було сказано, це цитата. Але по моїй інформації, незадовольство Офісом президента України було в тому, що Ірина Венедіктова почала підписувати підозри, з якими приходили Національне антикорупційне бюро до неї, Бо вона була єдиним, єдиною людиною, яка могла підписати підозри парламентарям партії «Слуги народу» і парламентарям взагалі. Ось, і, і на мою думку, що її звільнення було пов'язано з цим в першу чергу. А, тобто те, що ми зараз чуємо від президента, це черговий популізм. А я не розумію, чому Володимир Олександрович просто не проведе законопроект, який запретить, значить, українцям брати взятки. Просто один закон, закон провів і все, корупції взагалі в країні нема. А С Б У зараз возглавляє пан Малюк. Пан Малюк був на день народження зама Єрмака Татарова, і він уходив з цього дня народження останній. Це показує, що пан Малюк має, ну, не те щоб тісні, а, ну, чуть більше, ніж просто робочі стосунки з замом голови Офісу президента Олегом Татаровим, який і є сірим кардиналом в плані реформування правоохоронних системи. І те, що ви чули зі слов президента, це, звісно, є та програма, яку написав Олег Татаров, бо це саме його робота – реформувати правоохоронні органи. І це ось ви зараз бачите програму, який, яку Олег Татаров пере, ну, презентує через президента України. І це, звісно, дуже хибні думки, так не треба робити, це популізм.
Ну, ось ця ін... Угу. Ось ця ініціатива, вона ще також виглядає також як дистанціювання, так, від тієї, від тих скандалів, які відбуваються, які збурюють суспільство.
Так, звісно, ну, ти президент же ж не може сказати, що я корупційний, і моє оточення все корупційне, тому ось. А, ні, треба а, повишати планку завжди. І ось а, цей ідіотизм, який вони зараз а, хочуть провести, який називається прирівняти, а, значить, корупцію до державної зради. Ви пам'я-, розумієте, що проблема не в тому, що не можна прирівняти до державної зради. Можна посилювати, посилювати відповідальність за корупційні злочини, а це якісь статті Уголовного кодексу України під час воєнного стану. Я розумію логіку цього, да? В країні війна, тому ми посилюємо відповідальність за корупційні злочини. Але передавати це до а, правоохоронного органу, який не показав нічого в плані боротьби з корупцією, не показав нічого в плані боротьби з а, російськими агентами, бо перший зам а, пана Баканова був агентом Еф Ес Бе. Ну, як така структура, де перший зам голови був агентом Еф Ес Бе, збирається боротися з корупцією в Україні? Щоб що? Ця структура не спроможна це робити. Тому передавати їй такі владні повноваження, це, ну, на мою думку, це популізм і це Дуже такий винахідливий спосіб забрати у НАБУ владу, робити кримінальні справи проти нардепів твоєї партії. Тому що коли таку корупцію буде розслідувати ес бе у, ми розуміємо, що корупція в «Слугі народу» мігом її більше не стане. Бо як тільки щось буде озвучуватися журналістами та якими розслідувачами, буде ініціюватися кримінальне провадження, яке потім просто буде похоронено через там рік, два, три, ми нічого більше а, не а, будемо чути. А натомість, коли розслідує цю справу НАБУ, ми бачимо, як а, а, люди або тікають з України, але це не відповідальність НАБУ, а, пробачте, тому що випускає а, а, прикордонна служба, а не НАБУ, а, або, а, або вони а, лишаються своїх повноважень, як це було з Трухіним, який а, наразі не є більше депутатом «Слуги народу» і не є навіть парламентарієм Верховної Ради. Ось, якщо ці справи будуть передані до ес бе у, то нічого такого не буде. Президент просто а, буде повністю контролювати всі а, правоохоронні кримінальні провадження а, проти його людей в країні.
Марк, ви дуже правильно сказали про те, що ну не потрібно просто прирівнювати. Так можна змінити санкцію статті, не міняючи самої статті, так, тих людей, які будуть розслідувати цю статтю, тому що виходить тоді так. Ми довго боролися за те, щоб створити НАБУ, потім довго боролися за те, щоб призначити спеціального антикорупційного прокурора САП. Потім ми створили Вищий антикорупційний суд, так, і ця вертикаль почала працювати. Тобто є незалежні органи, які займаються окремо взятим питанням, лише корупційним. І навіть тут, якщо відкинути будь-які впливи політичні, неполітичні, дружби між очільниками ес бе у чи де бе ер і Офісом президента, мені здається, що Служби безпеки України зараз є чим займатися, крім корупції. Так, в них абсолютно купа справ. Це і колаборанти, це і контррозвідка, це і ті операції, які вони проводять на фронті і поза лінією фронту. Тобто їм не до цього. Навіть якби вони і хотіли займатися корупцією, в них просто не вистачить банально рук на це. І от цікаво, а як же ж відреагують наші західні партнери, якщо ми візьмемо і просто викинемо в смітник цілу вертикаль антикорупційних органів, до створення яких вони активно залучалися?
А це дуже е, влучне питання, бо е, це так само і є, як ви кажете, е, міжнародні партнери е, витратили кучу, е, купу часу, купу грошей для того, щоб е, створити незалежну вертикаль, яка займається топ-корупцією в країні. А, вона не ідеальна. А вона наразі теряє, по, по моєму особистому баченню, трішки деградує в ефективності, але з моменту свого створення ми побачили справи, які не бачили ніколи. Тобто ця е, вертикаль НАБУ, САП та ВАКС, як ви сказали, орган досудового розслідування, прокуратура та суд, вони хоч щось роблять. Ми бачимо, як нардепи е, партії президента мають проблеми з законом, вони йдуть до суду, або тікають, або виходять з Верховної Ради. Це хоч якийсь прогрес. До цього моменту, до того, як ми е, створили цю антикорупційну вертикаль, ніякі е, корупційні скандали не виводили людей, е, які були наближені до або президента, або інших е, ну, там, головів кланів корупційних в країні, не мали проблем законів. Так, кримінальні справи по ним, по ним порушувались, але ці справи всі зникали, всі до єдиної. Нікого не саджали, ні, ніхто не а, виходив з Верховної Ради, нічого такого не було. Зараз є. І ось а, зараз, як ви правильно кажете, ми хочемо забрати ці повноваження та віддати а, органу, спеціалізація якого є а, боротися проти агентів Кремля в Україні або очолювати силові операції на фронті. Це не є їх спеціалізацією. Навіть якщо б вони хотіли це робити, в них немає тупо а, сил та засобів, як то кажуть, це робити наразі. Тому, звісно, що це підриває довіру західних партнерів до нас, бо вони не розуміють, що ми робимо. Перша і найвеличніша проблема, яка є між західними партнерами та Україною, це те, що вони не розуміють, що ми робимо. Вони бачать наші кроки і просто не розуміють, що ми робимо. І тому немає великої довіри до нас. І тому казати, що ось е, е, Запад буде нам там все давати, е, не знаю, бо вони нам не довіряють. Вони бачать наше рішення, яке ми приймаємо, і не розуміємо, чому ми це робимо. І це велика проблема. Нам потрібно завойовувати довіру наших партнерів, а не робити такі заяви, де ми фактично кажемо, що, ви знаєте, ті реформи, які ми робили вісім років, вони, ну, типу, можна взяти і викинути на смітник, бо мені це лічно не подобається. І це, це дуже погано.
Ну, а припустімо, що коли законопроєкт потрапить до парламенту, його там не підтримують. Або навіть інакше скажу, чи є якісь нюанси, підстави, які могли б завадити нардепам його ухвалити після порад від міжнародних партнерів, після конструктивної критики, бо зараз цю ініціативу активно обговорюють, після думки, що прості рішення – це недієво і небезпечно. Як ви гадаєте?
Ну, для того, щоб казати конкретику, треба, треба побачити законопроект, який надійде до Верховної Ради, але, звісно, що самим дієвим способом закінчити цей популізм – це просто не проголосувати за цей закон. І це е, закінчиться, ну, нічим. Як дуже багато ініціатив Офісу президента, це буде не перша, точно не перша ініціатива, яку озвучував або президент, або представник Офісу президента, які просто закінчилися а, розмовами і більше нічим. Ось. А, і, ну, це, це все. А, мабуть, вони а, захочуть якийсь компроміс та а, ініціюють якийсь альтернативний законопроект, який просто а, ну, буде більше відповідальність за кримінальні злочини під час е, воєнного часу. Може, такий вихід е, е, буде шукати Офіс президента, бо раз президент щось сказав публічно, то щось треба буде зробити. Я, чесно кажучи, не знаю. Але я дуже хочу подивитися, подивитися на цей законопроект, який, о, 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 який зараз е, всі е, обсуждають для того, щоб зробити якийсь висновок. Але сам концепт, який говорив президент у інтерв'ю Мосійчук, він дуже хибний. Цього е, робити не можна. Це буде великим позором для України, і це буде руйнувати довіру західних партнерів до нас.
Пане Марке, дуже дякуємо за можливість поговорити про цю ініціативу порівняння держзради, корупції до держзради, так правильно сказати. І будемо мати надію, ну, зрештою, можливо, до парламенту потрапить законопроект, який буде просто змінювати санкцію статті і залишиться під слідство тих органів, які наразі з корупцією борються. Ну, будемо стежити за цією ситуацією. Дякуємо за розмову. А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день говорили ми із Марком Савчуком, головою громадської ради Національного антикорупційного бюро України.